Щорічно у другий вівторок лютого у світі відзначають Міжнародний день безпечного інтернету. Основна мета цього дня – привернути увагу громадськості до питань безпеки в інтернеті та забезпечити безпечне та відповідальне онлайн-середовище. Погодьтеся, без інтернету сучасна людина не може обійтися, адже інтернет потрібен не лише для роботи та розваг, а також записатися до лікаря, до школи чи дитячого садка, оплатити комунальні послуги чи покупки, терміново переказати гроші. Важко уявити наше життя сьогодні без чатів, форумів, соціальних мереж чи YouTube. В даний час, коли інтернет став невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, питання цифрової безпеки стають все більш актуальними. З кожним роком роль інтернету в нашому житті збільшується і водночас зростають проблеми, пов'язані з цифровою безпекою. Інтернет цікавий та захоплюючий. Він дозволяє нам дізнаватись про багато невідомого, спілкуватися з людьми із різних кінців світу, гратися в ігри та ділитися з іншими своїми думками та захопленнями. Є за та проти в користуванні мережею. Інтернет – дивовижний ресурс, але він також може бути джерелом багатьох загроз. Так, наприклад, фішинг – це метод шахрайства, за допомогою якого зловмисники намагаються обманом отримати особисту інформацію, наприклад, паролі або дані кредитних карток. Шкідливе програмне забезпечення – це програми, які пошкоджують або викрадають інформацію з вашого пристрою. Воно може бути завантажено через ненадійні сайти або вкладення в електронних листах. Кібербулінг – це форма знущання, яка відбувається в інтернеті. Люди можуть зазнавати принижень, погроз або глузувань через соціальні мережі, чати або електронні листи. Багато хто з нас стикався з шахрайством. Існують сайти, які виглядають як справжні магазини, але насправді вони створені для обману покупців. Шахраї можуть продавати неіснуючі товари або викрадати платіжні дані. Інтернет містить багато контенту, який може бути неприйнятним або небезпечним. В сучасному світі, коли діяльність дедалі більше відбувається через інтернет, створення безпечного паролю є важливим завданням для забезпечення захисту особистої інформації. Аби не потрапити в пастку до зловмисників, треба бути дуже обачними та пам'ятати про правила безпечного користування інтернету. Спробуйте обрати паролі, які, на вашу думку, будуть безпечними.
Перевірте правильність своєї думки. Надійний пароль повинен складатися як мінімум з 8 символів, містити літери нижнього і верхнього регістру, цифри і хоча б один із спеціальних символів. Інтернет – це дивовижний світ, повний цікавих і корисних речей. Це справжня скарбниця знань та розваг, якщо користуватися ними правильно і безпечно. Відкривайте нові горизонти та насолоджуйтесь світом онлайн. Спробуйте відповісти, це правда чи міф? На вершині Евересту є доступ до інтернету. Так, це правда. Друге твердження. Щохвилини на Ютубі завантажується близько 300 годин відеороликів на різноманітну тематику. Так, це правда. Наступне твердження. Всього за одну хвилину відправляють близько 204 мільйона електронних листів. Це також правда. Найактивніші користувачі мережі живуть у Норвегії. У цій країні до неї підключено майже 98% громадян. І це також правда. Спам складає близько 81% всіх електронних листів. І це міф. Ще твердження. Для інтернет-залежних людей не існує спеціальних клінік. І це також міф. Дійсно, існують клініки для інтернет-залежних людей. Близько 70% користувачів інтернету – жінки. І це міф. Інтернет може стати гарним помічником у навчанні. І це дійсно правда. Інтернет відкриває перед нами багато можливостей, але важливо пам'ятати про безпеку та бути обачними. Використовуйте інтернет мудро, і він стане вашим вірним помічником.